Привіт, друзі! Це я, метелик Беня. Ви знаєте, я дуже люблю мандрувати. Сьогодні я запрошую вас у подорож до моєї улюбленої галявини. Туди, де живуть комахи. Але є одна проблема. Мій чарівний килим порвався. Бачите ці дірочки? Без нього ми не зможемо полетіти. Допоможіть мені його залатати. Ой, яка це дірочка? Кругла. Яку латку слід взяти? Молодець. Коло до кола, і дірочка зникла. А ця дірочка якої форми? Яку латку слід взяти? Так, квадратну. Ще зникла одна дірочка. І остання дірочка якої форми? Яку латку слід взяти? Молодець. Трикутник до трикутника, і дірочка зникла. Ура! Ви справжні майстри! Килим готовий. Час вирушати в подорож. Тримайтеся міцніше, ми злітаємо! Ой, дивіться, хтось заблукав. Та це ж равлик і гусінь. Вони хочуть потрапити на нашу галявинку, а перед ними дві доріжки. Як ви гадаєте, яка доріжка для равлика, а яка для гусені? Правильно, равлику рожева, а гусені зелена. А чи однакові доріжки за довжиною? Щоб перевірити, яка довша, давайте накладемо їх одна на одну. Зелена доріжка яка? Так, довга, а рожева коротка. Молодець. Довга зелена доріжка для гусені, а коротка рожева для равлика. Як ти добре розрізняєш довжину? А ось і моя улюблена галявина. Скільки тут комашок? Так, багато. А ось і бджілка до нас прилетіла і хоче погратися. Слідкуйте за нею оченятами і називайте кольори квітів, на які вона сяде.
Які ви розумнички, бджілці б сподобалось з вами грати. А ось і жуки-сонечки. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього? Так, всього 3 жучки. Чи у всіх жучків однакова кількість крапочок на спинці? Давайте допоможемо сісти жучкам-сонечкам на квіточки. Хто сяде на першу білу квіточку? Так, жучок з однією крапочкою. Хто сяде на жовту квіточку? Так, ось цей жучок, тому що в нього 3 крапочки на спинці. І хто сяде на блакитну квіточку? Так, ось цей жучок, тому що в нього 2 крапочки на спинці. Який ти розумничок! Сонечко сіло саме на ту квіточку, де його місце. Все правильно. А тепер відпочинемо з моїми друзями-комашками і зробимо руханку.
Рукою правою вперед, тепер давай назад. Потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Танцюєм разом тут, танцюєм разом так. Усі рухи повторяєм, дуже весело у нас. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ми ось так. І веселяться з нами всі навкруг.
Супер! А тепер пограйтеся зі мною у хованки. Якщо знайдете мене, покажіть пальчиком і скажіть, де саме я ховаюсь. Починаємо! На дереві. Перед кущем. За пеньком. Між кущем та пеньочком. Вау, які ви круті! Ви так гарно граєтесь, що й комашки захотіли з вами погратися в хованки. Подивіться уважно на цих комашок і запам'ятайте їх. А тепер заплющіть очі і скажіть, кого не стало. А зараз? А зараз? Супер! Молодці! Друже, ти справжній мандрівник і помічник. Ми з тобою залатали чарівний килим, знайшли коротку й довгу доріжку, допомогли жукам сонечкам, бджілці, порухались разом та пограли у хованки. Дякую тобі. До нових зустрічей на нашій галявинці. До побачення!